Ви ж є також працівником поліції? Так, я наскільки пам'ятаю.
Що ви бігаєте?
В смислі, що я бігаю?
Що ви бігаєте з камерою за мною?
Ви є працівником поліції чи ні?
Яка вам різниця?
Шановний, зачекайте, будь ласка, я вам покажу своє службове посвідчення, ознайомтеся, будь ласка.
Що ви хочете?
Проводжу журналістське розслідування стосовно вас.
Та проводьте.
Ви здійснили зупинку транспортного засобу з порушенням правил дорожнього руху, а саме ближче десяти метрів, ближче десяти метрів до виїзду з прилеглої території.
Проводьте. Проводьте. Що вам ще потрібно? Богдан, забери, ну нормально, що общались.
Що ви?
Забери її.
Ну, вибачайте, тут о Богдана ні при чому, не користуюся своїм службовим становищем. Якщо працівник поліції, будь ласка, пред'явіть ваше службове полі... цього посвідчення. Не здійснено порушення службової дисципліни.
Слушай, у вас, у вас було багато.
Приберіть транспортний засіб, будь ласка. Інакше доведеться викликати евакуатор або робити якісь дії.
Викликайте, робіть.
Приберіть транспортний засіб, припиніть правопорушення.
Робіть евакуатор, робіть. Зараз припиню. Піду візьму ключі і припиню.
Добре, я чекаю, припиніть правопорушення. Порушення вісімнадцять прим три. Уже. Дивіться. Я за вас роблю вашу роботу. Ви зараз займаєте бездіяльністю. Водій прийшов, дана особа конкретна, я бачив, як паркувала.
Водій по посаді старше за мене, я не можу йому виписати постанову.
А зараз порушення П Д Р. В смислі ви не можете? Ви, ви, ви не маєте права не писати е, постанову. Це адміністративна діяльність.
Він займається дві нуль п'ятнадцять. Ви, ви це знаєте.
Що що?
Моніторинг може вирішити дане питання.
Ні, це, це П Д Р, то і при чому тут? Це, це персональний автомобіль, це не службовий автомобіль.
Водій є співробітником і вище за посаду за мою. Я не можу на нього виписати постанову.
Як це ви не можете? Це взагалі не грає ролі, хто він є в цього по посаді. Навіть на керівника ви маєте право писати постанову, якщо він не в службовому автомобілі.
Шановний, я ж сказав, давайте напишемо заяву пояснення, потім будемо вирішувати дане питання.
Так виклич... А, а чому тоді ви тут? Давайте тоді моніторинг сюди, хай він приїжджає.
Приїде. Ну, зараз дзвонимо.
Тобто давайте фіксувати. А як так? Як може бути? Ви зараз помиляєте.
Ви зараз, дивіться, ви звернулися, шановний, ви звернулися з якого приводу?
Ви, ви є посадовою особою.
Написання заяв?
З того, щоб ось порушення. Ні, я щоб, щоб припинили правопорушення і здійснили притягання відповідальності особи, яка здійснювала.
Добре. Добре, ми це питання вирішимо. Ви зараз пишете заяву пояснення?
Ну, звісно.
Я ж не можу розірватися, бігати з вами туди-сюди.
Ні, так ви ось бачите, що водій прийшов по цьому, і ви нічого не зробили, не відреагували.
Зараз ми все зробимо, я вам сказав.
Ну що саме?
Ну, приберемо транспортний засіб, якщо вам заважає.
А розгляд справи, всі, всі справи, ну, ці моменти.
Зараз все вирішимо. Ви пишете заяву пояснення?
Ну, звісно, я пишу, ну просто це якось дивно, особа приходить і ви не реагуєте.
Будь ласка, пишіть.
Ну це неправильно.
Ну, ну він сів уїхав, не сів і не уїхав.
Ні, так все рівно, так правильно, його треба було попросити, щоб він усунув правопорушення і розглянув відносно нього справу.
Будь ласка, пишіть, ми все зробимо, я вам повідомив.
Встановіть його дані для того, щоб в заяві його.
Да.
В рапорті по
Ну, по цьому.
Я ж вам ці дані не надам.
виклику, в рапорті по виклику, щоб ви від- відписали.
Чому? Якщо він є працівником поліції, звісно, що надасте. Як це не надасте?
Ні, в рапорті.
Я особисто вам не надам ці дані.
Ні, чому? Якщо він є працівник поліції, це...
В рапорті по виклику ж треба встановити особу.
Та це хорошо, ну ось сюди є, є дані того, хто працівник поліції. Є персональні, там, тобто дата, число, місяць, рік народження, ні, ну посада, звання і прізвище, ім'я по батькові, це зобов'язання дати, якщо ви знаєте.
Да.
Я вам не зобов'язаний.
Да. Чому?
Чому я буду надавати вам персональні дані третьої особи?
Це не персональні дані, це службові дані.
Ви помиляєтесь.
Ну, а ви, ви, ну, ви, ви хто в службових даних?
Дивіться, я зараз здійснюю журналістське розслідування.
Ну, здійснюйте.
І у вас запитую, ви, ви повідомили, що ви знаєте дану особу, яка прийшла.
Я не сказав, що я її знаю.
І вона, знаєте, ви сказали, він старший по званню. Це зафіксовано і у вас, і в мене, що він, що він старший по званню.
Ну, і що, і що?
І ви...
Ну, я не знаю дану особу, знаю, що він старший позвонив. Все, це все, що мені відомо, да.
Ну все, ну так ви знаєте, що він є працівником поліції. І ви розуміючи те, що ви не хочете здійснювати розгляд справи відносно нього і порушення його П Д Р.
Який розгляд справи? Я вам сказав, що я не.
Адміністративний, сто двадцять друга перша.
Ну, я що вам сказав, що я не. з-
Да, ви кажете, що ви не маєте права відносно нього здійснювати.
Я не сказав, що я не буду чи що. Будь ласка, давайте писати заяву пояснення, потім буду вирішувати дане питання.
Ні, ну ви кажете, що... Поясніть, ви маєте право відносно?
Я уточню цю інформацію.
Ось.
Я вам зараз не можу відповісти на це питання.
Так уточніть зараз ізначально, або викличте того, хто має право це зробити.
Я уточню.
Щоб, щоб ми не, ну, тому що людина приходить просто, мало того, що порушує закон України про Нацполіцію, не представляється, не показує посвідчення е, під час розмови, так ще й він здійснив порушення правил дорожнього руху у цьому, свого транспортного засобу.
Павло Володимирович, ви пишете заяву? Будь ласка, пишіть.
Ну, звісно, ну це, ну це приємно. Це...
Я зараз буду ви- вирішувати це питання.
Ось, ідемте з вами.
Ідіть сюди, будь ласка, пишіть заяву пояснення.
Давайте ми зараз ось у вас особа є, яка здійснила правопорушення. Працівники поліції займаються бездіяльністю. Представтеся, будь ласка. Мені повідомило, що ви є працівником поліції. Будь ласка, представтеся.
Мені так дуже добре.
Шановний,
Навіть показчика повороту не треба вмикати.
при вас здійснилось порушення правил дорожнього руху, а саме водій під час руху, початку руху не вмикнув світловий показчик повороту.
Зупиніть і відреагуйте на порушення.
Я не можу розірватися. Я зараз заяву, заяву пояснення.
Так зараз вам повідомляється, ну не нам і заяву, зупиніть, виконайте, вас, при вас
Ну, вам нове звернення.
Ну, яке нове звернення?
порушено, у вас ось сюди зараз
Яке нове звернення?
Нове звернення. Не, ви- не вімкнув показчик повороту.
зафіксована камера. Фактичне порушення П Д Р, людина уїжджає, ви зараз не ігноруєте.
Перед початком руху.
Шановні, давайте ми закінчимо тут. Е, Особа буде встановлена, буде притягнена до адміністративної відповідальності.
Ви зараз ігноруєте, ви розумієте?
Все згідно чинного законодавства.
Та, та ви зараз ігноруєте, ви зараз перевищите повноваження.
Ми можемо писати заяву он іншому екіпажу.
Відповідно до вас, ви зараз порушуєте службову дисципліну. Ви ж, ви ж розумієте, у вас зафіксовано, у мене на відео конкретно. Ладно, ви ще не було, хто там поїхав.
О- Особа.
Ось є інший екіпаж. Ми можемо їм писати, їдьте, зупиняйте.
Шановні хлопці,
У нас є свідок стосовно даного звернення.
це капець. Та при чому ви зобов'язані реагувати? Від... Якщо у вас правопорушення видно, ну, при вас здійснюється, ви зобов'язані відреагувати. Тільки що даний водій поїхав, не вмикнув світловий показчик поворота. У вас так же само, напевно, камера мала б зафіксувати, ви ходили.
Ну, та все фіксуємо. І, і, і наряда цей.
Зупиніть його, притягніть до відповідальності.
Ну ви ж пишете заяву, ваше звернення буде розглянуто.
Хорошо, так, а зараз факт, ось при вас був факт порушення.
Ну, він прийшов, припинив правопорушення. Це...
Він здійснив рух, почав рух без вмикання світлового показчика повороту. Тим самим здійснив друге правопорушення.
Ну я ж кажу, ви ж указуєте, пишіть заяву, будемо розглядати.
Реагування йде на звернення, не на заяву.
Ну так, да, ну це зараз усе по факту відбулося.
Чому з водія зараз ніхто не
Ну, наряд, зараз, щас, секундочку, да.
Та ви, ви, ви...
зупинив? Ні ви, ні той екіпаж.
Да.
О, ну факт підтверджується зловживання службовим становищем. Дивіться, я не розумію, навіщо ви це робите. От навіщо ви це робите, по факту зараз фактично і у вас на камерах буде, і скрізь це фіксовано, і ви бачили. Ну ви бачили, що він не вимкнув світловий показчик поворота? Чи скажете, що ви не бачили?
Я не бачив, я не дивився. Включав він поворот чи не включав.
І ви не бачили, так? Хорошо.
Я, ба- я бачила, що не
Добре, я ж ну, я фізично.